Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді кастомне кермо під гріпси 22 мм. Дане кермо у нас виконане повністю зі сталі. І основа, і бокові елементи, і пофарбований в чорний матовий колір. Дане кермо має наступні розміри. Ширина у нас 66 см. Товщина цих бокових пластин 7,5 мм. Товщина стінки трубки у нас 1,5 мм. Ширина в нижній частині 183 мм. Довжина цих трубочок під гріпси 245 мм. Висота по внутрішньому у нас буде 200 мм і по зовнішньому 130 мм. Бачите, вони трошки такі для зручності скошені. Дане кермо буде актуальне для володарів мотоциклів типу Drag, Bobber і Chopper, а також для тих, хто хоче кастомізувати свою мототехніку. Подивитися актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти тюнінг рулів ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!